Вітаю вас, шановні любителі квітів! Сьогодні ми з вами поговоримо про літнє живцювання та укорінення волотистої гортензії. Прийшла пора, коли кущі гортензії набирають сили, вони готуються до того, щоб квітувати. І от для того, щоб квітування було рясним, щоб волоті були розкішними, крупнющими, ми і робимо нормування кущів, тобто проріджуємо їх від порослі, від кривенького, тоненького, все це прибираємо. А звісно, якщо для нас сорт цінний, чи то взагалі ми просто хочемо розмножити ці гортензії, щоб у нас в садочку їх стало більше, і для цього ми робимо живцювання і укорінення. Я вже гортензійки пронормувала і маю ось такий букетик живців. І зараз поділюсь з вами тим, як же я роблю саме літнє укорінювання. Скажу вам так, що волотисті гортензії укорінюють і зимою, і весною. Я вам показувала мій досвід весняного живцювання та укорінення. Він був вдалим. Але, повірте, літній не менш вдалий. Тому я ділюсь з вами цим. І сьогодні ми розпочинаємо. Що ж нам для цього потрібно? Звісно, потрібні самі живці. Обов'язково після того, як ви їх нарізали, ставимо їх у водичку. А саме краще взагалі покласти їх у миску з водою, щоб вони погрузились повністю, тому що на дворі спекотно і нехай вони будуть у водичці. Тож для укорінення я взяла живці самого різного розміру. Як ви бачите, ось такі, є маленькі, є великі, є всякі. І зараз ми розпочнемо з вами. В руках у мене ось така гілочка, вона відломана у мене з п'яточкою, як ви бачите. П'яточку ми ні в якому разі не видаляємо, бо якраз саме з неї і можуть піти корінці. Тож нам для живця потрібно видалити нижні листочки. Ось тут була пара листочків, але один уже відвалився. Ну і нічого, відвалився, то й відвалився. Відрізаємо над другою парою листків. Робимо рівний зріз і листочки, щоб корінь зміг витягнути цей живець, ми листочки ось так надрізаємо по половинці. І відразу хочу вам сказати, що під рукою вам потрібно мати ємність із холодною-холодною водою.
Беремо ємність з холодною-холодною водою. Наголошую, що вода потрібна, щоб була саме холодна. Капнули сюди епіну чи то циркону, декілька крапель, і кладемо сюди підготовані живці. Щоб вони у нас ні в якому разі не сохли. Нехай вони лежать у нас відразу у водичці. І продовжуємо. Тут я трішки укорочую, роблю косий зріз. Тепер видаляю листочки і підходимо до верхніх. Верхні наполовину. І робимо пряменький зріз. Все, ось такий живець у нас вийшов. Погрузили його в водичку і продовжуємо далі. Що я вам скажу? Сама верхня частина, вона не завжди гарно укорінюється. Тому ви дивіться, чи ви будете брати її для укорінення, чи залишите, може, ну, взагалі викинете. Дивіться, це ваша справа. Можна, звісно, спробувати його вкорінити, але майте на увазі, що 100% укорінення навряд чи з цього вийде. Тому я зараз поки що відкладаю. І йдемо далі. Так. Тут знову в нас з п'яткою. Аби п'яточки не було, то я би зробила косий зріз вище. А коли вона є, то я її залишаю. Обов'язково залишаю. І робимо, що відрізаємо. Все доволі просто. Робимо пряменький зріз і укорочуємо листки. Все, живець у нас готовий. І так ми продовжуємо. Тепер головне, на чому я хочу зробити акцент, це те, що коли ми живці поклали до води, в такому вигляді я залишаю зазвичай близько 2 годин, щоб наш живець полежав саме в такій водичці. І лише потім працюємо з ними далі. Тож зараз я нарізаю далі живців. Низ відрізали, косенький зріз зробили, якщо немає п'яточки. В цій гортензійки зовсім манюсінькі листочки, тому я відріжу хіба що один трішки. Ось так. І далі дивимося. Відрізали. Все доволі просто.
І косенький зріз. Все. Кладемо. І тож продовжуємо свої гілочки живцювати далі. А поки наші живці замочені стоять у водичці, приберіть їх із сонячних променів, щоб на них не попадали, поставте десь в тіньочок, а самі готуємо суміш та стаканчики. Стаканчики я беру ось такі звичайні стаканчики пластикові. На дно, як зазвичай, кладу трішки пенопласту, можна покласти керамзит чи то інший дренаж. Зовсім небагато кладу. Звісно, що цього можна і не робити, але у мене стаканчики з дірочками, тож прикриваю дно. Стаканчик підготувала. Тепер я беру, готую субстрат. Для цього мені знадобиться ось такий універсальний ґрунт. Звичайний я беру той, що ми беремо зазвичай для своїх рослинок по весні. Поєдную його з садовою землею. Беру в пропорціях 1 до 1. І ось такий виходить у мене субстрат. Можна додати перліту чи то вермикуліту, це теж буде гарно. Коли суміш підготували, беремо її і зволожуємо. Я проливаю її водою, все це перемішую. І щоб моя суміш була і не перезволоженою. Якщо ж ви її перезволожили, то додайте сухого торфу. І ось так, щоб вона і не розсипалася, але трималась купи. Оце гарна в нас суміш. Все накладаємо до стаканчиків. Всі стаканчики заповнюємо. Всі стаканчики у мене заповнені. Тепер я шукаю контейнер, в який я буду ставити свої рослинки. І тож, взяли для себе зручний контейнер, чи то ящик, чи то ось такого плану контейнер, і виставляємо сюди наші стаканчики. Стаканчики виставили, і тепер розпочинаємо ми розміщення наших живців. Беремо укорінювач, зазвичай я беру грандіс, а ви можете взяти, в принципі, любий. Насипаю для зручності його в кришечку. І ось так кінчик в укорінювач і в стаканчик. Опускаємо його ось так. Все, встромили до кінця. І ось в такому вигляді ставимо його в контейнер і займаємось далі. Взяли живець Ось так його опилюємо і втикаємо у стаканчика. Все, працюємо далі. І ось так контейнер заповнили. Як це в мене вийшов один необрізаний. Все. Зверху накрили кришечкою. І в такому вигляді ставимо чи то на підвіконня, чи в тепличку, там, де у вас є світло, скажімо так. Хто ставить на підсвітку, але ні в якому разі, щоб не попадали прямі сонячні промені. І ось в такому вигляді ми пророщуємо наші живці. Якщо у вас утворюється конденсат, обов'язково його видаляємо, протираємо наші кришечки. І ось так. А зараз, щоб не забирати ваш час, покажу, як же я це роблю із ось таким ящиком. У ящик я проставила свої горщички, натикала живців, а потім беру або поліетиленову плівку, накриваю і закріплюю. Або взагалі беру мішок, ось такий мішок поліетиленовий, одягаю його на цього ящика. І ось в такому вигляді його залишаю. Я думаю, що все доволі зрозуміло. Я поділилася з вами доволі ефективним методом укорінювання гортензій. Показувала вам нещодавно, як я укорінюю свою і крупнолисту гортензію. Результати у мене дуже непогані. Ось цей кущик крупнолистої вирощений саме із живця прошлого року. І ось такий кущик. А зараз ще покажу вам результати живцювання волотистої гортензії весняного. Тобто місяць назад я живцювала гортензію волотисту. Ні, півтора місяці. І зараз покажу, що я з цього маю. Ось така в мене волотиста гортензійка Little Lime. Ось такі вже гарнюсінькі живці. А в ось таких тепличках знаходиться моя широколиста. Погляньте, ось така вона. Весняне живцювання цієї волотистої гортензійки я робила зовсім іншим методом. І зараз я вам покажу, що ж я буду робити зараз з оцими ось верхівочками, які в мене залишилися, які я зрізала, але в стаканчики я їх не укорінюю. Що ж я з ними зроблю? А спробую зробити те, що я робила навесні, як я живцювала волотисту навесні. Я брала ось такий мох, прокладаю його в тарілочку, взяла ці верхівочки, розташувала їх у цю мисочку, в оцей мох помістила.
Знаю, що для укорінення в землі, ну, ці верхівочки, я би сказала так, не дуже підходять. А в тарілку помістила зверху, роблю ось таку тепличку, накриваю такою кришечкою і все, в такому вигляді вони у мене будуть стояти. Подивимося, що з цього вийде. Ось і поділилася я з вами своїм методом літнього живцювання гортензій. Бажаю вам успіхів у цій прекрасній квітниковій справі. До нових зустрічей!